Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Розпочинаємо агрогороскопи на липень дві тисячі двадцять третього року. Перший буде у нас посівний агрогороскоп за київським часом. Розпочинається першого липня у нас в період, коли місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, третього у нас повня, тому це дуже велика енергія, і її можна використати тільки вранці першого до тринадцятої години для посіву насіння зернових сидератів. І все, тому що стрілець – це у нас стихія вогню, вони всі у нас дні стихії вогню дуже пі-, гарно працюють для зернових сидератів. Далі у нас починається першого з чотирнадцятої години тридцять дев'ять хвилин спалений шлях місяця. Це якраз складна стресова ситуація буде і другого, третього у нас сама повня, четвертого та п'ятого до чотирнадцятої години тридцять дев'ять хвилин, якраз коли вже закінчиться оцей стресовий шлях, стресова ситуація. Тому вже п'ятого в Водолії можна буде увечері зайнятися посівами, якщо ви маєте такі, якщо ви створюєте нові сорти, а в нас багато підписників, які займаються створенням нових сортів квітів, дворічники та багаторічні квіти, будь ласка, якщо є таке насіння, будь ласка, сійте і випробуйте. Це можна ще зробити і шостого зранку, і до обідньої перерви до тринадцятої-чотирнадцятої години. А ввечері уже шостого місяць перейде в знак риби о двадцятій тридцять три. І буде тут знаходитися сьомого та восьмого. восьмого вже ввечері буде о двадцять другій двадцять перехід в Овен. Але можна до двадцятої години, до дев'ятнадцятої, двадцятої, дивіться, у нас великий період риб, сьомого та восьмого, посіяти насіння пекінської капусти. Це та капуста, яка буде зберігатися вже взиму. Далі ми сіємо і цвітну капусту, кольорову капусту, і різні зелені культури. А також сіємо різні сидерати. Дуже гарний час. дев'ятого у нас буде перехід, е, дуже цікавий. Тут у нас перехід десятого з третьої в четверту фазу, тому вже цей час почнеться з восьмої години ранку, тому що перехід десятого о четвертій годині сорок вісім хвилин. А це значить плюс мінус дванадцять годин. Ото у нас отакий, е, робиться період дуже цікавий, розриваються дні. Ну, нічого страшного, тому що це тут овен у нас. І тут овен. Саме головне, що в нас далі йде дуже гарний період одинадцятого дванадцятого. Ми самі чекаємо цей час, коли можна буде посіяти насіння чорної редьки дайкону тих культур коренеплодових, які будуть зберігатися вже взимку. Будь ласка, дуже гарний період одинадцятого та дванадцятого, це четверта фаза. І зразу відповідаємо, у нас є підписники вже на українському каналі в Португалії, Іспанії, теплі країни, то, будь ласка, ви питали, коли можна коренеплодові овочі сіяти. Плануйте одинадцятого та дванадцятого. Дуже гарний час, успіхів вам в посівах. І всім-всім нашим підписникам та глядачам. Далі тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого це період близнюків, а у близнюках ми тільки квіти, насіння квітів можемо сіяти. І дуже гарний у нас такий досвід є. Якщо є вже насіння, сухенькі ці насінневі коробочки, ми їх просто розтираємо і сіємо. Не поливаємо нічого там, де повинні бути ці квіти, де повинні будуть рости, і розсада можемо потім розсаджувати. І все, квіти ще дойдуть, дозріють до кінця. І от цей гарний спосіб, він дає можливість отримати здорові рослини. І наступний рік вони будуть вже гарно цвісти. Тому, будь ласка, можна використати цей період близнюків. Більше нічого, тому що це четверта фаза. От просто розкидати насіння і все. А далі у нас вже період буде такий, що місяць буде готуватися до народження, помираюча стадія, тобто геката починається. п'ятнадцятого ввечері о двадцятій чотирнадцять починається період раку, але з двадцять першої тридцять дві це буде вже час гекати. І геката з шістнадцятого, сімнадцятого, саме народження молодика, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого геката о двадцять першій годині тридцять дві хвилини завершується. Далі у нас період лева, двадцятого можна посадити цибульку на зелень, щоб мати ще осінню дуже гарні зелені вітамінні цибулини. Ну і зернові сидерати. Це ж у нас якраз стихія вогню. А стихія вогню дуже гарно нам дає можливість вирощувати зернові сидерати. Увечері двадцятого місяць перейде в знак Діви о двадцятій годині чотирнадцять хвилин. Ну, якщо хтось хоче ввечері працювати, то можна працювати, але вже все позаді літнє сонцестояння, і в нас зменшуються дні, і все більше і більше буде вже е, такого часу, коли ввечері все буде темніше і темніше. Скорочується день світовий, тому плануємо двадцять першого, двадцять другого, що можна зробити. У нас запитували про огірки. Середина місяця. Як бачите, середина місяця у нас не виходить геката, і місяць, і тут і знаки не підходять. А ось двадцять першого, двадцять другого можна посіяти насіння огірків в Діві. Діва покровительствує огіркам. О, хто хоче ще і повторно кріп, насіння кропу можна посіяти. А також продовжуємо сіяти насіння квітів, дворічних та багаторічних. Оце гарний час. двадцять третього місяць перейде із знаку Діви в знак Терези. Це вже буде о восьмій п'ятдесят п'ять. І що можна буде в цей період двадцять третього, двадцять четвертого в день?
Е, можна сіяти цукрова кукурудза, візьміть на замітку собі, тому що є зараз такі цукрові сорти цукрової кукурудзи, які дозрівають за шістдесят-сімдесят днів з моменту сходів. І можна отримати у вересні ще врожай цукрової кукурудзи. Ну і в ці дні можна двадцять третього до четвертого ще посіяти зернові сидерати. Далі у нас цікаві дні, двадцять п'яте двадцять шосте – це період, коли буде перехід місяця з знаку Терези в знак Скорпіон. Але тут іще одна подія – перехід місяця з першої у другу фазу. Складний стресовий період, сам перехід з, з першої у другу фазу о першій годині ночі сім хвилин, тому ми маємо мінус двадцять, мінус дванадцять годин і плюс дванадцять годин до, від оцієї години, від години ночі сім хвилин. І е, виходить, що до тринадцятої години двадцять п'ятого можна ще посіяти насіння цукрової кукурудзи або зернових сидератів. І можна ще увечері після чотирнадцятої години, але уже це в Скорпіоні. А в Скорпіоні можна насіння зелених культур, кропу, петрушки, пекінської капусти можна ще посіяти. Є такі сорти дуже гарні, що можна на зиму отримати ще гарний результат, гарний врожай пекінської капусти. Далі у нас період стрільця, це період знаку стихії вогню, тільки зернові сидерати. І завершується місяць тридцятого тридцять першого в знаці Козоріг. Зростаючий місяць, гарний час, друга фаза. Можна сіяти насіння пекінської капусти, насіння зелених культур, сидератів та дворічних багаторічних квітів. Ось такі у нас основні посіви на липень місяць, на середину літа.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал, ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!